Отже, ефір загальнонаціонального марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. Тривожною видалася ніч у майже половині областей України. У неділю ввечері ворог запустив з півночі кілька безпілотників. Оскільки саме, чекаємо інформації від наших сил протиповітряної оборони, але моніторингові пабліки повідомляли про 7 дронів. Відомо про роботу ППО в Київській, Дніпропетровській та Харківській областях. Звуки вибухів чули також мешканці Запоріжжя. Офіційної інформації про збиття чи влучання наразі немає. І, до речі, зараз на Харківщині триває повітряна тривога. Не нехтуйте її сигналами. Мати з дітьми загинули через ворожий мінометний обстріл на Херсонщині. Сталося це напередодні в селі Понятівка, що за 30 кілометрів від обласного центру. За даними ОВА, 39-річна жінка та її двоє синів 15 та 7 років отримали осколкові поранення, несумісні з життям. Односельці кажуть, Уляна, так звали жінку, працювала у дитсадку та сама ростила хлопців Микиту та Кирила. Росіяни також обстріляли Антонівську церкву на Херсонщині, вгатили по храму просто посеред служби. Парафіяни встигли сховатися, тож ніхто не постраждав, розказали поліції. А от у храмі повилітали вікна. Ворожий снаряд також зруйнував будинок настоятеля. Також уламками пошкодило автівку, якою розвозили гуманітарну допомогу по селищу.
Євгенії, Світлани, Надії, Музинці Аріані. Коли ми звершували таїнство єлеосвячення, росіяни обстріляли нашу церкву, наше селище чергове. Слава Господу, люди живі, які були в церкві і цілі. Але у Слові Божому ми читаємо такі слова, що мені помста і я воздам, каже Господь. Ті, хто це чинить, пам'ятайте, за нас помститься Небесний Бог Отець.
Запорізькі рятувальники закінчили розбирати завали будинку, куди в ніч на 2 березня прилетіла російська ракета. 13 загиблих, серед них восьмимісячна дитина. Двоє людей вважаються зниклими безвісти, такі офіційні дані поліції. У лікарні зараз четверо постраждалих. Рятувальники розбирали завали 4 дні. В будинку повністю зруйнований один під'їзд, ще два серйозно пошкоджені. Що буде з п'ятиповерхівкою далі, вирішуватиме комісія. Її висновків чекає понад 60 родин, які залишились без житла. У Запоріжжі сьогодні оголошено День жалоби за загиблими.
Дійсно, будинок старий, в результаті ракетного удару дуже багато пройшло руйнувань, тріщин, і приходиться, там, де було дуже небезпечно, працювали альпіністи, аби розібрати нависаючі конструкції. Зараз приходиться укріплювати стіни, аби запобігти обвалам.
Україна вже почала підготовку до наступного опалювального сезону. Про це у вечірньому зверненні розповів президент Володимир Зеленський. Він наголосив, опрацьовують усі можливі сценарії, щоб зустріти наступну зиму готовими до будь-якої загрози.
За півроку наші енергетики, урядовці, сектор безпеки і оборони та усі, хто залучений до виконання відповідних завдань, мають зробити цілком конкретні речі: посилити захист енергооб'єктів, відновити ту інфраструктуру, яка була зруйнована російськими ударами за минулі півроку, дати більше можливостей нашим людям в рамках проекту децентралізації енергосистеми, щоб люди могли на своїй приватній території, на своїх приватних об'єктах генерувати і постачати електрику.
Захисникам Бахмута доставляють боєприпаси, продукти та медикаменти. Також є можливість вивозити поранених. У цьому запевнив речник східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. Він підтвердив, що російські окупанти знищують мости, аби порушити логістику. Проте наші збройні сили знаходять інші шляхи, щоб доправляти до поля битви підкріплення та зброю. Кому, скільки і за що нараховують додаткову грошову винагороду. Міноборони продовжує роз'яснювати порядок виплат українським військовим. Вичерпні інструкції можна знайти на офіційному сайті Міністерства оборони, інформаційному агентстві «Армія Інформ» та в додатку для військових «Джура». Там опубліковані матеріали з типовими питаннями-відповідями, які часто виникають. В оборонному відомстві вкотре наголошують, що розмір додаткової грошової винагороди військовим, які беруть безпосередню участь у бойових діях, не змінюється. Зміни торкнуться лише тилових підрозділів та військовослужбовців, які перебувають поза зоною бойових дій. Виплати напряму залежать від районів перебування, а також складності і специфіки бойових чи спеціальних завдань, які вони виконують. Долар дешевше в обмінниках. Тепер один зелений можна придбати за 38,5 гривень в середньому. Востаннє зелений так коштував 7 місяців тому. Та чому так різко впав тепер? Наша Олена Чернякова поспілкувалася з експертами і знає прогноз.
Непомітно для населення, бо ж обмінники більше ніж півроку, як курс не демонструється. Але вартість одного долара знизилась до позначки, небаченої ще з літа 2022-го. Відтак, в тих же обмінниках можна придбати один готівковий долар у середньому за 38,9, у банках за 38,5 гривень. Тож майже на 2 гривні менше, ніж у тому ж грудні. Та чи означає це, що гривня і справді укріпилася?
Є всі можливості для стабільного курсу гривні і навіть незначного зміцнення.
Стабілізація національної валюти, як пояснює економічний експерт, відбувається з двох причин. Перша – об'єктивна, на яку впливають самі українці.
У нас немає і зараз не може бути ніякого підвищеного попиту на іноземні валюти по простій причині: і українці як громадяни, і більшість українських підприємств зараз не мають зайвих вільних коштів.
Друга вагоміша – суб'єктивна – це стабільне надходження фінансової допомоги від країн-партнерів. Лише за січень фінпідтримка від США та ЄС сягнула 4,2 мільярдів. Це кошти у рамках раніше озвучених фінансових програм допомоги для України, які мають перекрити 40-мільярдний дефіцит бюджету.
Саме фінансів, саме економічна фінансова підтримка України стільки, скільки нам потрібно, і для покриття дефіциту бюджету, і для поповнення золотовалютних резервів НБУ, Україна отримає зараз і буде отримувати найближчим часом, ну, щонайменше до завершення війни, безумовно, нашою перемогою.
Гроші від траншів чи то грантів надходитимуть і надалі, стверджує експерт. Та очікувати, що нацвалюта значно зросте, а долар сильно впаде, не варто.
Немає бази прогнозування. У нас нетипова зараз ситуація економічна. Не треба мати якихось ілюзій, що у нас буде долар там по 20 гривень, по 25 чи навіть по 30. Такого вже, на жаль, не буде.
Та й самі українці не чекають. Принаймні у столиці долар активно не скуповують, а помітили зменшення його вартості лише ті, хто отримував зарплату у валюті.
Нам подобалось, коли долар був по 42. Це впливає на мою зарплатню і на ціни.
Ну, ціни і до цього росли.
І ми це розуміємо, що це повинно бути, бо сталася така трагедія, що ми розуміємо, що треба потерпіти, трошечки потерпіти.
Кожен, да.
На думку експертів, ціни в магазинах поки теж не зменшаться, а сама гривня залежатиме безпосередньо від фронту, який формує порядок денний економіки України. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Чергова велика пожежа на Росії. Під Москвою у місті Видне спалахнув коксогазовий завод. Пожежа почалася після вибуху в одному з цехів. Стовп полум'я був два десятки метрів заввишки. Про це писали місцеві жителі у пабліках. Офіційної інформації наразі мало. У тамтешньому МНС лише повідомили, що займання ліквідували і постраждалих немає. Завод виробляє кокс, бензол та кам'яновугільну смолу. Наприкінці січня це підприємство потрапило у санкційний список України. 32 мешканці львівського модульного містечка злягли з гострою кишковою інфекцією, з них 21 дитина, 11 забрала швидка, у всіх недужих нудота, висока температура та діарея. За словами головного лікаря інфекційної лікарні, стан хворих стабільний. Що стало причиною спалаху, буде відомо за кілька днів, коли будуть готові результати аналізів. У самому модульному містечку вже провели дезінфекцію кухонь, санвузлів та житлових кімнат. Нагадаю, тут мешкає майже 700 вимушених переселенців.
До цього зимового модульного містечка в спальному районі Львова вони переїхали наприкінці січня. Чужі, але вже як рідні. У Знам'янці на Кіровоградщині міська влада переобладнала під гуртожиток для переселенців колишню дитячу поліклініку. Так 100 знедолених через війну людей знайшли свій прихисток під одним дахом. Кажуть, об'єднатися в родину допомогло спільне горе, що принесла Росія. Як облаштувалися на новому місці, бачила Юлія Бабак.
Не було криші, не було вікон, підвала этого. А оце в декабрі дівчатки мені, в общем, невістки, не подружки, вітіля їхали і кажуть, нема нічого.
З рідного села з-під Мар'їнки до Кіровоградщини Тетяна Миколаївна виїхала півроку тому. Сподівалася невдовзі повернутися.
Де не хорошо, а дома лучше, а дома все розбите. По неволі треба скитатися.
Хату пенсіонерки розбомбили російські окупанти. Довелося облаштовуватися в Знам'янці, в гуртожитку для переселенців.
До нас гості.
Добрий день! Тетяна Миколаївна зараз мешкає в кімнаті з багатодітною родиною з Дружківки.
Я евакуювалася з трьома, четверту тут народила. 4 місяці назад. На все закрито, роддоми закриті, больницы все закриті. Прийшлося їхати сюди.
Їм по 30, мені 70, а все одно, як одна сім'я. Дуже допомагають, хороші люди.
Скільки? Дві?
Дві.
Ілюша, ти що будеш?
А це родина пенсіонерів з Краматорська. До Кіровоградщини вивезли чотирьох онуків. Тільки-но уряд оголосив обов'язкову евакуацію з Донеччини.
Якби мені хто сказав оце б рік тому, що я б, мабуть, би очі заплювала. Як можна? У нас такий красивий город, якби ви побачили, який у нас красивий город.
Але замість рідної хати у пенсіонерки тепер кімната в гуртожитку. Його в Знам'янці облаштували в приміщенні колишньої дитячої поліклініки.
У зв'язку з тим, що було оптимізовано дві лікарні в одну, у нас вивільнилися корпуси лікарень. І виникла у нас після початку бойових дій мета перепрофілювати для потреб внутрішньопереміщених осіб. Для ремонту, тобто з бюджету ми виділили певну частину коштів, близько 2 мільйонів.
Допомагають і міжнародні фонди, тож спільними зусиллями переселенців забезпечили всім необхідним. Тут і нові душові, пральні машини, кімната відпочинку з телевізором, інтернет, кухня з усілякою побутовою технікою.
Ми тут вітаємося, ми тут спілкуємося, ми тут готуємо кушать.
У нас зараз є невеличка проблема з меблями. Ну, ми спілкуємося з міжнародними організаціями, вони обіцяли нам надати цю допомогу. Це, по-перше, це шафи і столи частково, це те, що потребують вони.
Усі тут розуміють, повернутися додому зможуть не скоро, а призвичаїтися до гуртового життя допомагає спільне пережити горе, що принесла в Україну Росія.
Було дуже страшно.
Виїхали 19-18 вересня.
Тяжело. Очень тяжело. Особенно, когда знаешь, что ты здесь, а родные там. А так, ничего, живем.
І мріють, а бажання одне на всіх – наша якнайшвидша перемога. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, марафон, Єдині новини.
Він запросив її на полігон, нібито подивитися на інноваційну роботу розвідки, і освідчився перед усіма. Військовий на ім'я Єгор покликав кохану подивитися, як він із командою тестує нове технологічне рішення з радіолокаційної розвідки. Коли ж отримав наказ від командира взятися за виконання обов'язків, підійшов до коханої, став на одне коліно та освідчився. Дівчина не стримувала сліз і сказала заповітне «так».